Посчитайте, чи всі є, але щоб нема. Там говорять на второму етаже. Балкони, будь ласка, зійдіть. Всі, да? Наша церква так раз зібралися і брати наші, і братська рада, і рішили, поговорили, щоб взяти дітей на канікули різдвяні. Ну і согласилися наші члени, сім'ї, батьки, матері, согласилися взяти в сім'ї. Як вам тут? Добре чи ні? Дуже добре. Не голодні? Ні. А як вам от в церкві? Дуже гарно, правда? Ви всі знаєте «Отче наш»? Всі. А до цього знали чи не знали? Завтра наші брати і сестри хочуть їх завести в Львів на екскурсію. У Львові. Ви ніколи в Львові не були? Може, не вірите? Завтра їх повезуть у Львів на екскурсію. Я би хотів би, щоб наша церква зараз звершила молитву за них, за Святу, за Наташу, вони старші тут, і з ними приїхали. Хай їх Бог благословить. Дасть Бог життя, здоров'я, може, ще колись зустрінемося. Якщо не на землі, то добре зустрінемося вже там в вічності, правда? Де там нове небо, нова земля. Ну, ми ще на землі сьогодні. І я ще хочу зачитати таке слово. Ми як церква, ми всіх благословляємо. Чи то іменинників, чи хто вже, знаєте, ну так буває, всяке життя буває. Але сьогодні у нас такі гості з Східної України, з Донецька і з Луганська, так? Двох областей. Що? Авдіївка. Слово Боже говорить, що треба благословляти. Якщо б не благословляти, то ми б не благословені, правда? І так воно є, церква Здолбунівська на Зеленій 6Г, вона є благословенна. Бог благословляє. І я не кажу, що тільки нашу, Бог всіх благословляє. Але я говорю за нашу церкву, за помісну церкву. І дивіться, як каже Слово Боже, як благословляти. Ви хочете благословення чи ні? На своє життя дальніше.
Хочете Богу служити. Сьогодні нас керівник молоді закликав, ну, щоб вийшли, ну, хто хоче покаятися. Ви всі віруючі, так? Так? Та нема кому каятися. То ми хочемо вас благословити. Дивіться, що говорить Слово Боже. А Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Аарона та до синів його, говорячи: так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм. Слухайте, нехай Господь поблагословить вас, і нехай Він стереже вас, нехай Господь засяє на вас лицем своїм, і нехай буде милостивий до вас. Нехай Господь зверне на вас своє лице і хай дасть мир. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх. А ми, як церква, скажемо амінь. Буде так, да? Ставимо наші ноги, і ми ще зараз помолимося за них, за наших дітей, за Світлану, за Наташу і за всіх дітей. Ми не знаємо там по ім'я, як їх звати. І подякуємо Богу, що наші сестри, брати прийняли в свій дім, їх кормлять, гарно вони сплять, гарно їдять, я думаю, теж. І це все ми принесемо на лице Господнє, і хай Господь їх благословить. І всі сім'ї, хто прийняли їх, їх.